Жодних заборон на госпіталізацію без відома територіальних центрів комплектування насправді немає, а їх просто неправильно зрозуміли. Керівництво обласної військової адміністрації пояснило своє резонансне рішення і заспокоїло: військовозобов'язаних чоловіків таки лікуватимуть у медичних установах. Більше знає наш Денис Лужний.
Медичну допомогу для військовозобов'язаних чоловіків таки надаватимуть, кажуть керівники області. А їхнє рішення просто неправильно зрозуміле через нечіткість у формулюванні.
На сьогоднішній день будь-яких заборон на госпіталізацію немає. Всі хворі, незалежно від форми госпіталізації, це ургентна чи це планова, приймаються. Всім громадянам і гостям Прикарпаття надається належна медична допомога. Ніяких змін в організації роботи щодо, щодо госпіталізації громадян в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської області не було.
Те ж саме говорять і в департаменті охорони здоров'я.
Жодних відмов від планових госпіталізацій, а тим більше ургентних у, на Івано-Франківськ, в Івано-Франківській області немає. Стосовно першого питання, то Департаментом охорони здоров'я не видавалося жодних рекомендацій, листів, вказівок керівникам закладів охорони здоров'я стосовно обмеження чи скерування за довідками чи погодженнями територіальні центри комплектації для того, щоб люди були госпіталізовані.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація працює в рамках чинного законодавства і не допустить порушення конституційних прав і свобод громадян України. А від, а відповідності до статті сорок дев'ятої Конституції України кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Ми будемо працювати в межах чинного законодавства.
Чи буде розглядатися питання заборони госпіталізації військовозобов'язаних чоловіків у майбутньому, наразі невідомо.